Російсько-окупаційні війська, незважаючи на домовленості про припинення вогню, продовжують обстріл на всіх напрямках. На Маріупольському з реактивних систем залпового вогню БМ-21 «Град» вони вели вогонь в напрямку наших позицій в районі Водяного. Танк в районі Гнутового, а з мінометів обстріляли Красногорівку, Новотроїцьке, Водяне та знову ж Гнутове. З гранатометів та стрілецької зброї Широкине, Старогнатівку, Лебединське, Мар'їнку та Лаківку. По Широкиному, Лебединському та Мар'їнці снайпер, по Новогригорівці та Гнутовому БМП противника. На Луганському напрямку під обстріли зі 152 мм артилерії потрапили Новозванівка та Лисичанськ. З мінометів різних калібрів окупанти обстрілювали Новоолександрівку, Новотошківське, Новозванівку, Катеринівку, Кримське та Малинове. На Донецькому напрямку зі 120 та 82 мм мінометів також танку Авдіївку, Новолуганське, Зайцеве, Піски та шахту Бутівку. Гранатометів по Опитному, Пісках та Кам'янці. БМП по Луганському, а стрілецькою зброєю по Майорську та Невельському. По Кам'янці, Новотроїцькому та Новгородському вогонь вели снайпери, а зенітні установки по Троїцькому та Авдіївці. Загалом зафіксовано 116 обстрілів, 15 наших військових поранено, семеро травмовано, один загинув.